Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Назва таїнства соборування означає, що його має проводити зібрання священиків, їх має бути семеро, бо сім – це число духовної повноти, а щонайменше двоє, і лише в рідкісних випадках соборувати хворих може один отець. Митрополит Іларіон Огієнко у четвертому томі етимологічно-семантичного словника української мови пояснює соборування як богослужіння біля ліжка тяжкохворого з помазанням його тіла єлеєм. Але під час Великого посту таїнство здійснюють і для всіх вірних. Соборування символізує всі сім таїнств церкви – хрещення, миропомазання, покаяння, причастя, вінчання, священство і власне соборування, розповідає настоятель Свято-Феодосіївського храму в Луцьку Петро Стеблина.
Приймаючи все із вдячністю, ми зрозуміємо тоді, що кожна неміч, кожна хвороба є на прощення і відпущення наших гріхів, на очищення наших душі, на освячення нашого тіла, на приготування до вічного життя. Тому несімо свій хрест з розумінням, звідки він подається, ким він подається і для чого він подається.
Таїнство соборування встановив сам Христос для оздоровлення людей. У Євангелії від Марка сказано: «Виганяли багатьох бісів і багатьох хворих мазали оливою і зціляли». А апостол Яків в посланні сказав: «Хто з вас занедужає, нехай покличе пресвітерів церкви і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить недужого і підведе його Господь, і якщо він гріхів чинив, простяться йому».
Найперше церква закликає у цих молитвах таїнства соборування, щоб ми просили у Бога прощення і відпущення гріхів, як тої єдиної причини, через яку подаються нам наші немочі і хвороби. Щоби, простивши і відпустивши нам гріхи і провини наші, Господь дарував нам очищення душі і зцілення тіла. Нехай по вірі нашій Господь подає нам. Це Слово Боже, яке сьогодні ми чули, нехай буде нам на освячення і на зцілення. Хай Божа благодать буде зі всіма вами.
У пшеницю або хліб, як символ життя, ставлять 7 свічок і помазків, біля нього 7 ємностей з олією, змішаною з вином, адже милосердний самарянин, коли зустрів побитого розбійником чоловіка, змастив його рани олією й вином.
Ти зціляєш страждання душ і тіл наших, сам, Владико, освяти єлей цей, щоб помазанням ним було на зцілення і на зміну всякого страждання, скверни плоті і духу, і всякого зла, щоб і в цьому прославилося Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Під час таїнства священики читають 142 і 150 псалми, якими закликають людей до покаяння, а потім молитву за недужих.
І всіх, що в недугах страждають, сам ісціляючи вилікуй.
Далі по 7 апостольських і євангельських уривків, кожну свічку запалюють перед прочитанням Євангелія, а під час помазання священик читає молитву «Отче, лікарю душ», помазує 7 частин тіла – чоло, ніздрі, щоки, вуха, уста, груди, руки з обох боків. Помазання грудної клітки означає помазання всього тіла. Під кінець таїнства вірним на голову кладуть розкрите Євангеліє. Це означає, що сам Господь уздоровлює хворих через своє слово. І по соборуванні просять прощення і благословення у священиків, які здійснили службу. До соборування люди повинні приступати духовно очищені, тобто після сповіді причастя, каже священик Богдан Гринів.
Щоб приготуватися до таїнства соборування, людина перш за все повинна прийти до тайни покаяння, щоб на таїнстві покаяння очистити, омити себе від гріхів, і після того приводиться соборування, а вже після соборування людина приймає тіло і кров Ісуса Христа, які омивають людину від її гріхів і очищають людину від тих гріхів, які людині заважають у цьому світі спокійно жити. Це соборування допомагає людині, і ця молитва легше пройти той Великий піст, який людину готує не тільки до славного свята Воскресіння Господа, але одночасно і готує людину і до того приходу Господнього, коли прийде Господь у славі судити живих і мертвих.
Тому, якщо би дотримуватися всіх церковних правил, то його би мали здійснювати наприкінці літургії і вже після соборування причащати вірних. Покаяння, єлеопомазання і причастя – це повнота таїнства соборування. Але це займало би багато часу і не кожен зможе стільки вистояти, зважаючи на те, що це таїнство саме для недужих. Тому в сучасній церкві його служать окремо, але без сповіді причастя приступати до нього не можна.
Це не щось таке, щось звичайне таке, щось прийшов собі, пішов собі, відбув, аби тільки щоб відзначитись. Ні, це зовсім інше. Якщо людина трошки вірує, якщо вона хоче спокутати свої гріхи, значить воно має все-таки якесь значення для нас, віруючих християн.
Перш за все, це надія на милість Божу, на Його доброту до нас.
Зазвичай до соборування людина може приступати раз у рік, але здійснюється воно на одну хворобу. Церква пояснює, що зцілюючи духовну, зцілюється фізична недуга. Але якщо людина має не одну проблему і відчуває потребу ще раз прийняти це таїнство, то вірні можуть до нього приступити. Скорочують соборування для людей надто важко хворих, які не можуть витримати його повністю, або для тих, хто помирає. Якщо таке стається, то соборування припиняють і читають молитву на відхід душі від тіла.